Сьогодні в гостях студії Кварцит еф ем корекційний педагог, психолог Наталія Гузема, учитель-логопед, корекційний педагог-дефектолог Катерина Федоренко. Вони працюють у загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер шість міста Горішні Плавні. Ця школа унікальна, має великий досвід роботи із дітками з особливими потребами. І першою в Україні надала можливість інтегруватись, соціалізуватись таким хлопчикам і дівчаткам уже за шкільною партою, а не в дорослому житті. У загальноосвітній школі номер шість навчається багато дітей з особливими освітніми потребами. Таким учням необхідна корекція розвитку, для них потрібні спеціальні умови, відповідний освітній простір, аби їм було і затишно, і комфортно у навчальному закладі створені всі умови. Про них постійно дбають адміністрація і педагогічний колектив. Діти відчувають підтримку дорослих і отримують якісні освітні послуги. Про все сьогодні детально дізнаємося від гостей студії. Чому саме про дітей з особливими потребами сьогодні йтиметься в інтерв'ю? Будь ласка.
Мої вітання всім слухачам і вам. Світова статистика свідчить про постійне зростання кількості дітей з особливими освітніми потребами. У світі, за даними ЮНІСЕФ, на дві тисячі двадцять перший рік понад двісті сорок мільйонів дітей у світі мають певні труднощі зі здоров'ям, розвитком або навчанням. За даними Інституту спеціальної педагогіки і психології Національної академії педагогічних наук України, спостерігається щорічне збільшення дітей з особливими освітніми потребами. Причини зростання кількості дітей з особливими освітніми потребами є покращена діагностика. Завдяки розвитку медицини, психології та педагогіки стало можливим виявляти особливості розвитку дітей на ранніх етапах розвитку, що раніше могли залишатися непоміченими. Зміни в середовищі, також екологічні чинники мають великий вплив, стресові ситуації в сім'ях, збройні конфлікти, інші соціальні впливи. Якщо говорити про цифровізацію та надмірне використання гаджетів, це теж впливає на розвиток наших дітей.
Я хочу теж долучитися до слів моєї колеги і додати, що на сьогодні тема підтримки дітей з особливими освітніми потребами є дуже актуальною. З декількох причин. Насамперед, це соціальні, освітні та гуманітарні.
Україна активно впроваджує інклюзивну модель освіти, яка гарантує рівний доступ до навчання всім дітям незалежно від особливостей розвитку. Згідно із законом, кожна дитина має право на здобуття освіти в найближчому до дому закладі освіти. Підтримка дітей з особливими освітніми потребами – це шлях до побудови рівного, інклюзивного суспільства, де кожен має право бути почутим, прийнятим і реалізованим.
Отож, сьогодні говоритимемо про те, на що слід звертати увагу батькам з перших днів життя дитини, як розвивається маля. І в разі виявлення певних вад у дитини, куди ж слід звертатися, до яких фахівців? Адже багатьох проблем зі здоров'ям дитини можна у ранньому віці позбутися. І розпочнемо ми, перш за все, із психічного розвитку дитини. На що слід звертати увагу з перших днів життя?
Так, дійсно так. Він починається з перших днів життя і має свої закономірності. Якщо говорити про психічний розвиток, то це процес формування мислення, мовлення, емоцій та пам'яті у дитини, уваги та поведінки дитини. Якщо говорити про е, психічний розвиток, то можна сказати, що кожен вік має свої особливості в розвитку. Якщо говорити про перший рік життя, то дитина повинна показувати на знайомі предмети, наслідувати прості дії дорослого. У три, наприклад, будувати прості речення, гратися з однолітками, у п'ять розрізняти емоції, орієнтуватися у своєму «я» та світі. Якщо малюк не реагує на своє ім'я, не говорить про до двох років, не грається в рольові ігри, не вміє контактувати з іншими, це сигнали, на які потрібно звернути увагу батькам. І є можливість звернутися до фахівців. Перше, це потрібно спостерігати за своєю дитиною в перші дні життя. Далі, якщо ви побачили, що ваша дитина розвивається, має якісь особливості, то звертаємося до, до наших лікарів, до терапевта дитячого, і потрібно спитати, чи є це нормою, терапевти знають, і можуть направити до спеціалістів вузьких. Це можуть бути і логопеди, і дефектологи, які зможуть визначити, що відбувається з дитиною.
Наталія Михайлівна, а чому є важливою така рання діагностика?
Тому що мозок дитини розвивається в перші два-три роки життя найактивніше. І якщо надати допомогу дитині в цей період, то це найкращий спосіб буде допомогти дитині в її розвитку. Далі Буде більш складніше, якщо це буде п'ять-сім років. Я закликаю батьків, щоб вони не боялися звертатися до спеціалістів. І рання діагностика – це найкраще, що може допомогти вашій дитині на сьогоднішній день. Існує дуже багато програм, методик для того, щоб розвивати дитину і допомогти їй досягти найкращих результатів.
А от які вади у дитини можна помітити, якщо це такого вони психічного розвитку вади? Що от повинно у батьках викликати таку підозру, що це може щось там із здоров'ям дитини?
Ну, перше, якщо дитина мовчить, не грається, не дивиться в очі, не має вказівного жесту, не повторює за дорослими, це привід звернутися до фахівців. Так само, якщо не реагує на емоції інших, не вміє заспокоїтися після збудження.
Якщо дитинка зовсім малесенька, ще тільки народилася, з перших днів, можна щось помітити таке, що якісь викликає в батьків такі підозри?
Перший рік життя дуже важливий для дитини, особливо потрібно звертати на фізіологію, на розвиток фізіологічних. Коли починає дитинка тримати голову, коли починає вона перевертатися, сидіти, це дуже впливає. І якщо є затримка, то потрібно звертатися до терапевтів. Далі найголовніше, якщо говорити про психологію, то перша ознака, що ваша дитина розвивається психічно, благополучно, є посмішка дитини. Тобто маленька дитина, скажімо, якщо прожила місяць, вона може посміхнутися, реагує на такі ігри, як ку-ку, може посміхатися і реагувати на обличчя дорослого, наслідувати вираз обличчя. Це дуже важливо саме з точки зору психології. Реакція на обличчя мами, тата, як вона реагує, чи звертає вона взагалі увагу на маму. Тобто, чи є поруч дорослий, на якого вона звертає увагу. Це дуже важливо.
І міміки, і жести певні.
Ну, жести ще, ще наслідуються вже пізніше, але от стосовно міміки, стосовно того, що дитина, вона прив'язана до мами, до, до свого головного дорослого, то це така дуже важлива частина життя малюка в перші місяці життя. І також посмішка.
Реагуйте на те, що посміхається вам ваша дитинка. Тобто після народження буквально там місяць прийшов, чи реагує вона на вас.
Так. А стосовно розвитку мовлення в ранньому дитинстві, перші симптоми, перші дзвіночки тривожні, е, і те, що дитина потребує е, якоїсь такої допомоги фахівця, на що ми повинні звертати увагу, Катерина Олександрівна?
Мовленнєвий розвиток – це складний та багатокомпонентний процес, що охоплює не лише вміння вимовляти слова, це також пам'ять, мислення, увага, це соціальні навички. Якщо говорити про вік від нуля до одного року, то це перше за все в нас повинно бути лепіт, гуління дитини, реагує на батьків, на міміку, в неї є реакція. Якщо від одного до двох років, то це обов'язково активний вже словниковий запас близько десяти-п'ятдесяти слів. Дитина розуміє більше, ніж може сказати батькам. А якщо це вік вже три-чотири роки, то це вже дитина задає запитання. І далі з кожним роком іде збільшення словникового запасу. До шести-семи років у дитини вже формується повністю звукова система, граматично правильне чітке мовлення. Ознаки мовленнєвого відставання дітей, на які слід звернути увагу батькам. Це обов'язково до одного року, не реагує на голос, не озирається на звук, відсутнє гуління або лепет, не намагається імітувати звуки. До дванадцяти місяців в неї не з'являються перші слова. Якщо ми будемо говорити про один-два роки, то це дитина не розуміє простих інструкцій батьків. Дай, сідай, вона їх не виконує, на це теж слід звернути обов'язково увагу. Два-три роки в дитини, якщо мовлення нерозбірливе навіть для близьких людей. Це теж треба звернути на це увагу. Що з цим робити? Варто звернутися до логопеда, до вузьких спеціалістів, до невролога або психолога. В жодному разі не чекати батькам, що дитина переросте.
Тобто із тих вад, які ви щойно перерахували, і психічного, і мовленнєвого розвитку, якраз мають викликати тривогу в батьків. І вже треба вимальовувати собі якийсь алгоритм дій. Я думаю, що в цій ситуації особливо важлива роль батьків. Все ж таки, я хочу, щоб ви наголосили на тому, яка ж роль батьків в цьому всьому процесі. Адже дитина росте, розвивається. Можливо, ви якраз розкажете нам про те, на що слід звертати увагу батькам, які їхні дії повинні бути по відношенню до своїх дітей. Я думаю, що комунікабельність і Такі властивості батьків, коли вони проявляють ласку до своїх дітей, ніжність, уважність, стараються з ними якомога більше проводити часу. Я думаю, це дуже важливо для того, щоб у дитині і помічати, і розвивати те, що є позитивним, що впливатиме на їхню, їхнє подальше життя.
Я хочу сказати, що найголовнішими людьми в житті дитини є батьки. Вони безпосередньо впливають на психічний, мовленнєвий розвиток своєї дитини.
Безсумнівно.
Безсумнівно. І я хочу сказати, що якщо батьки помічають, що дитина розвивається не за планом, не потрібно очікувати довгого періоду і не говорити, що вона пройде сама по собі. Потрібно звернутися до фахівців, потрібно зрозуміти, що відбувається, і зробити все необхідне для того, щоб ваша дитина змогла розвиватися і втішати вас своїми досягненнями, і разом з нею проходити всі шляхи, які потрібно. З чого потрібно все зробити? Ви помітили, що відбувається з вашою дитиною, щось не так.
І розкажіть нам про алгоритм дій батьків, будь ласка.
Алгоритм. Так, звертаємося до лікаря. Далі у нас лікар знає розвиток дитини, дивиться, що відбувається. Говорить, є вузькі спеціалісти, будь ласочка, зверніться до вузьких спеціалістів, до неврологів, подивіться, що відбувається з дитиною. І далі, якщо дійсно знайшли вади в розвитку, можливо, щось, якийсь діагноз побачили. Далі ми звертаємося в центр інклюзивно-ресурсний, там, де є вузькі спеціалісти. Це психологи, дефектологи, реабілітологи. Вони роблять комплексну оцінку стану вашої дитини і складають індивідуальну програму розвитку, з якою можна далі йти в садочок або в школу. І це дуже важлива програма, з якою далі будуть працювати в школі спеціалісти, в садочку, якщо це садочок. І ця допомога, це буде комплексна робота колективу, індивідуальна робота з вашою дитиною. По-перше, це буде робота не тільки вчителів, буде працювати асистент вчителя, буде працювати психолог, дефектолог, логопед. Всі будуть залучені для того, щоб ви змогли Допомогти своїй дитині. Але ж пам'ятайте, що батьки – це найголовніші помічники своєї дитини. Тобто без батьків не буде відбуватися ця магія, ця допомога. Тому потрібно на себе брати таку роль активну. І ця роль активна допоможе вашій дитині розвиватися, і ви будете бачити результат і радіти результатам вашої дитини.
Нагадайте, будь ласка, Наталія Михайлівна, де знаходиться інклюзивний центр?
У нас в місті існує інклюзивно-ресурсний центр, і він недалеко знаходиться від нашого загальноосвітнього закладу. Ми тісно співпрацюємо зі спеціалістами. Якщо говорити про нашу роботу спільно, то це, по-перше, є команда супроводу, яка раз на квартал зустрічається з батьками, з вчителями, спеціалісти з інклюзивно-ресурсного центру, які проводять засідання, і ми проговорюємо, що потрібно зробити з дитиною, які вона пройшла шляхи, що у неї покращилося, що можна ще покращити в роботі. Тобто це спільна така робота, яка дуже корисна для розвитку дитини.
Це дуже важливо, що між фахівцями існує така тісна співпраця.
А я хочу наголосити на тому, шановні батьки, підтримуйте свою дитину, бо ваша участь – це найкраща терапія для дитини.
Без участі батьків, дійсно так, ефективність роботи команди знижується.
А тепер розкажемо про соціалізацію дітей з особливими потребами. Будь ласка.
Соціалізація – це процес набуття дитиною соціального досвіду, норм, цінностей, які дозволяють їй успішно взаємодіяти в колективі. Для дитини з особливими освітніми потребами соціалізація має особливе значення, оскільки вона часто стикається з бар'єрами в спілкуванні та взаємодії з однолітками. В нашій школі створено ресурсну кімнату, яка забезпечує психолого-педагогічний супровід дітей. На основі мого педагогічного досвіду приклад успішної адаптації дитини в школі, в початковій школі, до інклюзії – це дитина замкнена, не грається, не спілкується з однолітками, уникають мовного саме спілкування. Під час підтримки, у нас є підтримка, це складання програми індивідуального розвитку дитини, робота з корекційними педагогами, робота щоденна асистента вчителя, його підтримка дитині. І ми вже маємо через рік результат. Це дитина вільно почувається себе в колективі, контактує з однолітками, вона вже навчається самостійно читати легкі тексти, і вона починає висловлювати свої думки.
І ще хочу сказати, існують дітки, які є немовленевими. До інклюзії вони уникають зорового контакту, вони не звертають увагу на прохання вчителя, не реагують. Під час підтримки це, знову ж таки, розробка індивідуальної навчальної програми дитини, заняття в ресурсній кімнаті обов'язково з спеціалістами, логопедом, психологом, корекційним педагогом, введення альтернативних способів комунікації, це картки, символи. І вже також через рік ми маємо результат: дитина йде на зоровий контакт, дитина звертає увагу на звернення вчителя, дитина вільно себе почуває в соціумі, в колективі, вона навіть знаходить собі друзів. Ці приклади доводять, що за належної підтримки та командного підходу, це саме логопед, батьки, інклюзивно-ресурсний центр, діти з особливими освітніми потребами можуть успішно адаптуватись у освітньому середовищі.
Дякую, Катерина Олександрівна, цікаво дуже. Зрозуміло, що час не стоїть на місці, і нині е, застосовуються і новітні технології, новітні методики. Розкажіть, будь ласка, і про це, адже в ресурсній кімнаті ви, я точно знаю, що застосовуєте їх.
Найголовніша і цікавіша зона – це ігрова. Дітям дуже подобається гратися, тому що ігрова діяльність – це головна провідна діяльність у дітей. І можна сказати, що дуже багато чого цікавого. Мій один учень сказав, що як у вас тут гарно, у вас є тут все. І він від цього дуже щасливий. І, тобто будь-яку потребу дитини можна задовольнити, і в, в розвитку її буде не тільки навчання, а буде задоволення і позитивне підкріплення. Тобто, так.
Це дуже важливо. Діти ж тоді хочуть іти в ту кімнату і проводити ті цікаві заняття. Ви ж сьогодні принесли он такі нам іграшки цікаві, хоча б нам е, використайте їх і покажіть, щоб як це візуально е, діти займаються ось такими е, цікавими іграми у в цій ресурсній кімнаті.
У минулому році я пройшла навчання з хібукі-терапії, засновниця якої є Дафна Шарен Максимов. Хібукі-терапія спрямована на подолання симптомів травматизації дітей, тобто вона працює з дитячою травмою, вона працює з дітками, які не можуть налаштуватись на роботу у колективі, вона допомагає дітям налаштуватись до нових якихось обставин. Тобто цей песик – це заспокійливе для дітей, це певний друг, який у всьому допоможе, якому можна довірити секрет, якому можна пожалітися і сказати щось трошки більше, ніж будь-кому. Дуже важливо наголосити на тому, що саме цей терапевтичний інструмент хібукі, песик з сумними очима та довгими лапками, Це не просто іграшка, її в жодному разі не можна купити, це не дарується, не купується. Це саме психологічний інструмент, який є у вчителя, який пройшов навчання.
Це одна із тих нових технологій, які нині використовуються в ресурсній кімнаті, так, от за допомогою цих іграшок.
Так, за допомогою цих іграшок, зазвичай, якщо це групова робота, це шість-десять зустрічей, ми організовуємо групові і працюємо з дітками за допомогою хібукітерапії.
Важливо пам'ятати, що немає нічого сильнішого за любов, підтримку та системну роботу. А коли батьки активно включені в процес, коли фахівці надають кваліфіковану допомогу, а дитина відчуває, що її розуміють і вірять у неї, і тоді відбуваються справжні дива. Ця зустріч була для того, щоб розповісти більш детально про нашу суперресурсну кімнату, розказати про зонування, про те, що там відбувається. Тобто для цього потрібно дуже багато часу, щоб висвітлити, що там відбувається, як ми навчаємося, як наші дітки отримують задоволення від роботи з фахівцями.
Тобто наша наступна зустріч саме й буде присвячена роботі ресурсної кімнати.
Так.
А ми дякуємо за участь в передачі. Сьогодні в гостях студії Кварцит еф ем були психолог, корекційний педагог Наталія Михайлівна Гузема і Катерина Олександрівна Федоренко, учитель-логопед, корекційний педагог, дефектолог. Це вчителі загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер шість міста Горішні Плавні. Дякуємо, успіхів вам і чекаємо наступної зустрічі.
Щиро вдячні.
Дякуємо.